Друзі мої, вам вітаннячка. Е, розпочався у нас турнір, потужне посилення без червоних, трьохзірковий. Так, після драконів щось знайоме, да, прилетіло. Е, оборона, на жаль, якось ось так. Ну, потрібно більше нападів. Турнір розпочався, в перших півчаса відразу два залива. Пф. Від чого, чому і як, хрін його знає. Ну, в принципі, зрозуміло. Ви подивіться, хто мене бив. Ну, так от. Всім двадцять п'яті пороздавали, всі загони прокачані, дивіться, всі двадцять п'яті. Е, тому не це от. Не очкуємо. Не очкуємо, ідемо грати. Е, ну, дивіться, майже Джоліка поставили. Е, зрозуміло. Якось ця команда атаки, дивлюся, вона якась якби хілова. Але вона мені і подобається, в принципі. Але чекайте, чекайте. Навіщо мені медведь? Га? Ні, медведь потрібен. Тут є трівіл. Будемо пчолками закриватися? Чи візьмемо? Би й тайм, тайрум не завадив би. Можна Джолі взяти. Ми його зарядимо, того Джолі. Хіла, хотілося б хіла взяти. Бо там буде овер ХП.
Що так все тяжко, перший поєдинок. Так. Беремо, коротше, майже моно. Візьмемо, типу, щоб Джоліка пробивати. Як загони розкинути? Мені й долгун потрібен. І... Так, добре, давайте спробуємо. Може піти загони підкачати якісь. Та, можливо, я й дарма Джоліка не взяв. Так, ладно, нема коли тут соплі розводити. Мгм. Давайте так. Ой, ми його майже вбили. От вам і Джолік по центру. І навіть, навіть жовтих не брав. Ой, жовтих фіолетових. Цей може адресати. Е... Ну, я хотів би десь тут попрокидати. Да. Щось він його не дуже то й сильно вдарив. Зараз, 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 подождіть. Зараз я розженуся. Так, то все фігня. Так, хілимося. А чим, чим ми будемо бити? Е, включаємо від гріха подалі. Давайте якось тут зелені оті от. Ну, не зовсім такі, ну і, і так піде.
Мені зараз здається, якщо чесно, що йому одного зеленого камінця вистачить. Але нафіга так ризикувати? Можна просто їх підірвати. Ай, не заряджайте. Ой, божечка. Ладно, все зрозуміло з цим турніром. Тут, короче, камінці будуть так фігачити, що... Що мама не горюй. Давайте якось ось так. Ну, мені не дуже сподобалось, якось так опасненько. Ну, я не знаю, що, що, що робити. Ну, тут, наприклад, можна медведя забрати. Поставити якусь ось таку. Він б'є по жовтих. Мені хіла мало. Мені мало хіла. Можливо, давайте. Блін, ну я і цього хотів би брати. Він так висікає непогано. А взяти Джоліка. І по нам Бальтазар може шмальнути прямо в нього. Я от чомусь відчуваю таку фігню. Або взагалі взяти зелене моно і не морочити сраки. Там, до речі, в завданнях є. То ще такі в мене є. Так, це і не ломана. Ладно, поки що давайте. Чи генерала взяти. Там знімати нема що. Саме так, там нема що знімати. Давайте так спробуємо. Коротше. Коротше, щось попробуємо. П'ятірка фіолетова. Як її краще збирати? Давайте ось так.
Ось так. Зелених зараз ми зелених там на... Ну, ви самі все бачите. І що тут сказати? Що тут вистоїть? От що тут вистоїть? Яка карта тут в центрі вистоїть? Давайте так. Мега комбо. Ну, такого я, звісно, не передбачив. Я бачив набагато менше. Дві двісті. Так, добре, далі. Ну, синє моно, зелений тут, ну, аж прям, аж, ой, аж прям чудово залетить. Ну, давайте на всяк випадок візьмемо косірчика такого, да? Там Дон, ну я не думаю, що вона виживе. Але буде квасір, якби, тип, типу хіла, можна так сказати. Але да, ось якщо камінчика не буде, да, якщо камінчика не буде зеленого, квасіра можу зарядити. Ну, не спішіть так, так сильно, сильно. Так, фіолетових дарма не взяв, да? Десь все одно не на всіх поклалося. Ну да ладно. Тут я і так розумію, що їй смерть. Просто зараз по мені будуть бити. Якось я так розкидався, зарядив всіх. І відразу. Що відчуваю, хтось зараз буде вгрібати. Угу. І долгуна я не накину.
Давайте Квасіра хоча б. І Фаєза. Мені надо Фаєз. Костюм, до речі, випав. На дню народження, по-моєму. Ну не надо. Ладно, давайте ось так. Ага, ну да. Короче, забув я. Що його не можна зняти. Ну і навіщо я тоді... Навіщо я тоді долгуна протис? Надо було на них зріз захисту покласти. Дурачок, ну. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Ладно, цього дебіла ми доб'ємо. Не знаю, кляцну нашу, не знаю, але хай, хай буде. Все одно довго накласти не можу. Все-таки я вважаю, що пчолки нам допомогли. Давайте і під ними крутити. Я не думаю, що вони нас вб'ють. Так, ладно, щось мені цей бій геть не сподобався. По відчуттям. Ой, скло. А в мене теж є скло, ні? А ні, в мене скла нема. От, блін. Давайте назад брати медведя. Ну їх нафіг. Ну і погнали.
Так, зелений, зелений, зелений. Хм. Мене приваблює його з фіолетовим скласти. Але, можливо... Так, чекайте. Це він трішки переїде, виходить. Добре, давайте так. Чуть-чуть, чуть-чуть не добили. Ну і ладно. П'ятірочку можна скласти. Чи можливо її вбити, п'ятірку запустити, але в нас фіолетового більше не буде. тисяча вісімсот. Я не знаю, наскільки ми вдаримо. А зато ми Кирила по-любому вб'ємо. Ладно, давайте ось так. Трішечки не вистачило, щоб... Щоб атаки, е, щоб бафів було більше, то можливо і вистачило б. На сто шість. Нормально, давайте фіол. Давайте в Кирила. Тадах. Боляче. Можна взорвати. Так, Джолі. Фіол однозначно беремо.
Давайте Йокін-Мокіна вигуляємо. Що я дарма ломав? Ой. Та я не знаю, чи потрібно щось шаманити, чи просто це все гарненько поскладати. Типу ось так. Ось так. Так, і ось так. І там буде ще трієчка. Тепер, звісно, цікаво. Цікаво, чим мені бити. Давайте в цю йону, туди там фіолетові просто поскладаємо. А ті нехай покурять поки. Так, молодець, молодець. Давайте цього. Нафіг з пляжу. Зараз ще зелені ось так. Ой, я й забув, що в мене ще це є. Синій. Давайте так тоді, щоб шкіру там ніяку не накладали. Да, все-таки Бальтазар, він б'є дуже сильно, але захисту йому бракує. Але по суті це якби баланс. Ти або б'єш сильно дуже і живеш мало, або, як ми звикли в всіх іграх, якщо ти танк, то ти багато урону не нанесеш. Зато переживеш усіх. Бо я уявляю, щоб Бальтазари ще танковані були, то це був би якийсь, якийсь кошмар. То, напевно, ними под ними б і грали б.
І так, відіграли. Нам би ще тут дві перемоги ще потрібно, щоб А було. Ну хоча б щоб в Б вийшло там. Ну, буде видно. В Б чи в С, а потім вирівнялась. Чи до ранку буде відомо. А вам поки що дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.